Маєте на увазі, це, наприклад, 10 діляночок, або середньостатистично люди би 20 місяць платили, це порядка декількох мільйонів.
Ну, площадки для автомобілів це би нам дуже просувало.
Та це будь-що. Будівельні матеріали, ще що, все, що не потребує. Мах поставили, без права забудови, чи навіс поставили, і люди треба якісь робити комунікації, потрібно людина звернула чисто.
Шановні депутати, розпочинаємо засідання комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури та благоустрою. На порядку денному одне питання. Хто за те, щоб розпочати засідання, прошу голосувати. 5 за. Засідання розпочато. На порядку денному одне питання. Прошу, Володимир Петрович.
Про надання в оренду земельної ділянки для забезпечення створення та функціонування індустріального парку технологій та бізнесу площею 17 гектарів, який розташований в селищі Шкло, ТОВ ІП технологій і бізнесу, і з передачею частини в суборенду можливість і відсоткова ставка 1,2%. Все.
Але це після 5 років.
Після 5 років.
Так, прошу якісь питання, зауваження стосовно цього питання? Немає. У мене пропозиція поставити на голосування та надати в оренду для забезпечення та створення функціонування індустріального парку технологій та бізнесу. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Федик за.
За.
Мельник.
За.
Карпа.
За.
4 за. Комісія, розглянувши це питання, рекомендує надати в оренду цю земельну ділянку. Так, порядок денний вичерпано. Пропозиція завершити засідання нашої комісії. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. 4 за. Дякую, комісія завершена.
Жовтий.